Президент України Володимир Зеленський підписав указ про нову дату відзначення Дня захисту дітей в Україні. Відтепер його святкуватимуть щороку 20 листопада у Всесвітній день дитини, який відзначається за ініціативою ООН. Новий указ набув своєї чинності з дня його публікування, тобто від 30 травня, повідомляється на сайті президента, і попередній указ від 30 травня 98 року, згідно з яким День захисту дітей в Україні відзначали 1 червня, втратив свою чинність. Рішення покликано сприяти реалізації положень Конвенції ООН про права дитини. Я ж нагадаю, що у 1925 році під час Всесвітньої конференції з питань добробуту дітей у Женеві було вперше запропоновано відзначати Міжнародний день захисту дітей. Хоча конкретна дата не була офіційно закріплена, деякі країни обрали саме 1 червня для святкування. У листопаді 49-го року в Москві Міжнародна демократична федерація жінок встановила 1 червня як Міжнародний день захисту дітей. Відтоді ця дата стала традиційною в багатьох країнах соцтабору, зокрема на пострадянському просторі. Водночас ООН оголосило 20 листопада як Всесвітній день дитини у пам'ять про ухвалення Декларації прав дитини у 1959 році та Конвенції про права дитини у 1989 році.